Лютого стало відомо, що опозиційний російський політик Олексій Навальний помер у колонії в Ямало-Ненецькому автономному окрузі. Для світових медіа та політиків, більшість з яких назвали це політичним вбивством, то була головна новина. Але для України, яка прямо зараз потерпає від жорстокої і кривавої рашистської агресії, є сподівання на те, що це політичне вбивство буде належним чином засуджено світовою спільнотою, і країна-агресорка отримує чергову порцію політичного і санкційно-економічного тиску. Лютий місяць в історії вбивств російських опозиціонерів. Насправді, одразу після смерті Навального російські пропагандисти почали розганяти тезу про те, що, мовляв, Путіну невигідно вбивати Навального, особливо напередодні виборів. Саме така генеральна лінія виправдань була обрана Москвою. Спікер Держдуми Володін одразу звинуватив у вбивстві російського опозиціонера Шольца, Сунака, Зеленського та інших голів недружніх держав. Ту саму думку одразу підхопили інші балакаючі голови від Миронова до Мілонова. І добалакались навіть до того, що це Київ та Захід вбили його, щоб інформаційно перебити інтерв'ю Путіна Карлсону або створити відповідний фон Мюнхенської безпекової конференції. Акомпонували пропагандистам кремлеботи, які залишили понад сімсот майже однакових коментарів під постами про смерть Навального. У стилі «У Кремля не було мотивів, а отже, це означає, що не було і злочину». Їхня активність свідчить про те, що була спущена методичка, або навіть була підготовлена заздалегідь. Адже самого Навального готували до смерті. Інакше як пояснити те, що його двадцять сім разів відправляли у ШИЗО, а після смерті відмовилися віддавати його тіло. Бориса Нємцова демонстративно розстріляли під стінами Кремля у лютому дві тисячі п'ятнадцятого року. Навальному влаштували раптову смерть рівно за дев'ять років по тому. Тепер більше нікого із подібних їм на російському опозиційному обрії не спостерігається. І тому робити ставку на виникнення смути в Росії, наприклад, у випадку смерті Путіна, зараз фактично ні на кого. Тому Заходу залишається лише підсилювати допомогу Україні зброєю та боєприпасами. Тому що лише Україна єдина і справжня опозиція путінізму.
Отже, друзі, тримаємо стрій у нашій спільній інформаційній боротьбі. Тримаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була Контрпропаганда. До побачення.